Усім привіт! Сьогодні дев'яте вересня, двадцять четвертий рік, Вінниччина. Дане відео це, скоріш за все, не огляд сорту персика, а розповідь про те, як нормування урожаю може впливати на кількість або якість отриманих плодів. Даний сорт мав надмірне завантаження плодами. Я це бачив, провів нормування приблизно на п'ятдесят відсотків, але ті п'ятдесят відсотків, які залишились на деревах, їх все рівно було забагато. Потрібно було нормувати приблизно вісімдесят відсотків, обривати і залишати тільки двадцять відсотків. Дерева дворічки, молоді, ще не мають такої сили, щоб витягнути <clears throat> таку кількість урожаю. Зважимо кілька плодів, щоб мати уявлення. сто двадцять сім, сто тринадцять грамів, сто десять, сто п'ять, сто двадцять два. Ну, ось так. Всі трошки більше за сто грамів. Для даного сорту це зовсім не результат. Покажу, яке опушення у даного сорту. Ось. Надмірне, я б сказав би. Розріжу плодик, покажу всередині. Ось така у нього жовта м'якоть. Є сік, кісточка у нього вільна, легко відділяється. Спробую.
Смак, <clears throat> Смак, в принципі, нормальний. Має кислинку, має, <clears throat> має достатньо цукру. Але думаю, якби плоди були вагою більші, смак теж був би кращим. Ще кілька слів хочу сказати для підписників мого каналу. Сьогодні канал перетнув позначку у п'ятсот підписників. Для мене це чергове свято. Хочу усім подякувати. Дякую, що дивитесь мої відео. Дякую за ваші коментарі, за ваші поради, критику, за вподобайки. Минулий раз я робив розіграш на сто підписників на каналі. Переможець того розіграшу отримав від мене п'ять живців. Сьогодні я хочу оголосити про новий розіграш, переможець якого отримає від мене три саджанці, яких саме сортів я ще не вирішив. Можливо, по домовленості з переможцем. Ще подумаю над цим. Ще хочу сказати, що саджанці я не продаю поштою. Я роблю їх не дуже багато, кілька сотень. Роблю в першу чергу для себе. Рештки, які залишаються, так як роблю з запасом, я розпродаю по місцю. Самовивозом люди в мене забирають, поштою саджанці я не відправляю. Часто запитують про це, от я даю відповідь. І отже, умови конкурсу дуже прості. Відгадати, що це за сорт. Це перша умова. І так як сезон двадцять двадцять чотири персиково-нектариновий добігає кінця свого, у мене залишається там кілька сортів на деревах ще. І друга умова конкурсу — відгадати, який сорт у мене буде самим останнім, який закриє мій персиково-нектариновий сезон. Ну і тут буде зразу підказочка, нектаринів у мене вже не залишилося, це буде персик. Отже, повторюю, в коментарях пишемо назву даного сорту і пишемо сорт, який закриє мій персиковий сезон. Отож, хто перший в коментарях дасть правильну відповідь, той і стане переможцем. З ним я зв'яжусь і домовимося про відправку саджанців. Все, дякую за увагу.